Всім привіт! Сьогодні у відгук тата хочу розповісти вам про одну класну книгу. І це неймовірна історія про велет Грушку від видавництва Читаріум. Як на мене, дуже класна книга, дуже популярна, багато хто з вас вже, мабуть, її купив. Але якщо ви бачите її вперше, то цей відгук для вас, і обов'язково подивіться його, і маю надію, що ви все-таки купите цю книгу своїй дитині. Як на мене, ця книга найкраще підходить для дітей віком від 4 років і десь до 6, ну максимум 7 років. А десь в цей період часу ми з Данією і читали цю книгу. Також мені здається, що ця книга найкраще підходить для хлопчиків. Але можна і для дівчат, якщо вони люблять такі книжки про пригоди. Тут же ви краще знаєте свою дитину, тому дивіться по ній. Ну а тепер хочу показати саму книгу. Вже на обкладинці можна побачити, скільки тут героїв, яка вона насичена, які кольори. Мені дуже подобається обкладинка. Ось десь так вся ця пригода і складається у цій книзі. Багато різних героїв, дуже такий насичений сюжет. І посередині всього цього історія про грушку. Поїхали. Так. О, вже з першої сторінки. Дуже класні малюнки, я так піднесу. Я скажу так, коли ми Данію читали, то йому було дуже цікаво розглядати всі ці моменти, які тут прорисовані. І кожен раз, бо тата, тата, дивись, он там щось роблять. Тата, тата, дивись, яка машина, дивись мотор, там, дивись, грають в шахмати. І так на кожній сторінці. Там далі буде видно, як класно промальовані всі ці малюнки. Дуже яскраві, цікаві картинки. І текст. Поки ви читаєте текст, дитина має змогу розглядати всі ці картинки. Як на мене, дуже, дуже непогана пропорція між скільки тексту і скільки картинок. Десь більше, десь менше, але все дуже класно зроблено. Я так далі буду вам показувати. Дивіться, як прикольно. Тут можна навіть після тексту ще й певний час сидіти і розглядати картинки. Гляньте, як все промальовано. Супер, дуже красиво. Ось так десь воно і є. Текст, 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 малюнки. Дивіться, як прикольно.
Книжка товста, тут близько 100 сторінок, навіть трошки більше. Читати будете довго. Ось ця грушка, ці друзі. <laughs> Гляньте, як тут прикольно все намальовано. Вона дійсно цікава. Тут нічого додати, бо її цікаво читати, цікаво розглядати, багато різних героїв. Ну, головні тут два, три, але весь час хтось ще з'являється. А треба ще відзначити, що є і такий момент, трошки страшний. Не знаю, як ваша дитина на це реагує. Даня у нас нормальна. Це були привиди піратів. І ну, тут все дуже швидко і сказано, що вони пропустили героїв, не трогали мандрівників, але є і такі сторінки. Їх небагато, але це треба враховувати, що є трошки такі страшні. Але нормально, якщо дитині все роз'яснити, то все буде добре. Тут є і пірати, зараз покажу. Вони теж так промальовані досить. От Єва, наприклад, у нас боїться драконів таких. От тут навіть не показуй. <laughs> Ну, дивіться, як красиво. Де ж ці... А, ось пірати. Ось як виглядають пірати. Ну, такі справжні пірати. Так. О, дивіться, які тут <laughs> які малюнки. Супер. Отак от. Ну що, навмання відкрив сторінку для того, щоб показати вам, в якому стилі написана ця пригода. Ось, наприклад, Себастьян виліз на горище і зніс звідти стару дерев'яну скриню. Ця скриня належала ще моєму прадідусеві, мовив він. Це його корабельна скриня. У корабельній скрині чого лиш не було. Мій дідусь був капітаном корабля і ходив у плавання в далеке море, гордо сказав Себастьян. Він розповідав, що якось бачив у тумані таємничий острів. Ось фотографія острова, яку він зробив. Та люди лише глузували, ніхто йому не вірив. Решту свого життя прадідусь присвятив пошукам таємничого острова, але так і не знайшов його. Прадідусь змайстрував оцей спеціальний компас, який називається компас Барила, і мав би вказувати шлях до таємничого острова. Але чи він справний, важко сказати. Що ж це за такий сякий таємничий острів? Запитав Мічо. Острів, якого нікому не під силу знайти, відповів Себастьян. Тому-то він таємничий.
І так далі. Що ж, якщо ваша дитина любить слухати різні пригоди, то ця книга саме та, яку потрібно купити. Тут більше 100 сторінок, її вистачить надовго. Дуже яскраві, класні малюнки, які, як на мене, обов'язково сподобаються будь-якій дитині. Їй буде цікаво не тільки слухати, але й розглядати всі ці малюнки. Сама пригода і сама історія теж цікава. Тому ця книга, як на мене, має бути у кожної дитини. А ще також є мультик, який можна подивитися після того, як прочитаєте. Рекомендую спочатку прочитати, потім подивитися. Тому ось така класна книга. Купляйте, читайте своїм дітям, отримайте задоволення. Буду й надалі розповідати про різні наші книги. Тому, якщо вам це цікаво, підписуйтесь на мій канал, буду радий кожному з вас і буду надалі розповідати про різні цікаві речі для дітей. Все, дякую за увагу, гарного дня і до зустрічі!